Скільки тут всього? Шви, зачистка, заварка. Треба багато-багато абразива матеріалу. Ось вам, до прикладу. Наші друзі, знайомі, пі- які нас підтримують, надали нам кучу-кучу матеріалу для того, щоб працювати. Працювати з металом. Гляньте, тут е, фібра, кубітрон, там, Лукас, е, ну і, таке, і так далі. Тут зачисні диски, отакі круті на металічній основі, мені дуже подобається. Що тут? Тремовська. Отака штука. Глянь, оце, с- глянь, сразу отобрав.
О, це мені треба.
Ну тут їх багато, багато, багато.
Всім вистачить.
Є чим, і, блін, і мені вистачить. Так, коротше, Сергій Фіброн. Сергій Фіброн, у нього є телеграм-канал, Вайбер, телеграм. Кому треба, щоб е, купити щось якісне і за дуже адекватну ціну. Ну, якщо я не помиляюсь, так десь на фібрі, давайте, на, як- на якійсь, не на кубітронській, на якійсь. Там ціни від п'ятдесяти п'яти гривень. Тобто це не, ну, зовсім небагато. Хоча в магазині вони коштують більше ста. Так що кому треба, кому треба, звертайтеся. А, ще шарошки. Я, йо-моє, гляньте. Під цангу, під цангу, під шестерку, мабуть. Вот під цангу восьмерку.
Восьмерочка.
Вообще, ну это для С Т О тоже тема.
Да, конечно, конечно.
Иногда щось, иногда щось підчистить треба, прям то, що треба. Звертайтеся за посиланнями, в, за номерами телефону в посиланні, у нього телеграм-канал, там все є з фотографіями, со всім. Замовляйте, підтримайте його, а він підтримає нас в наших отаких крутих проєктах. Сань, давай, попробуй, як тобі?